Види аргументації. Ми ж з вами розуміємо, що під час виступу ми можемо впливати і на логіку слухачів, і можемо впливати на емоції. Водночас баланс між логікою і емоціями є обов'язковим у виступі. Це якщо інформаційний. А ось якщо у нас чітко переконлива промова, тоді нам варто визначити, на що більше потрібно вплинути – на логіку, тобто логі... застосувати логічну аргументацію, чи на емоції, тобто застосувати емоційну аргументацію. І так, як будується логічна аргументація? У нас є теза наша, головна думка, яку ми хочемо довести. Далі в нас буде аргумент і в кінці в нас висновок. Тобто теза, аргумент. Аргумент можна побудувати із конкретного прикладу або, наприклад, пояснення плюс приклад, з конкретного факту, з конкретного висновку, підтвердженого експериментально, послатися на положення певного документу і так далі. Головне – це в нас теза, далі аргумент і е, в кінці висновок. Можна ще керівництво до дії застосувати, тобто буквально коротко спрямувати своїх слухачів до певних дій. Лінія аргументації в нас наводиться в основній частині виступу, тому у вас там буде теза, аргумент, теза, аргумент, теза, аргумент і підведеться все коротким підсумком. Аргументи, конкретні докази, конкретні факти – це ті, які впливають на логіку. Чи просто? На перший погляд так. Але насправді, коли ми почнемо підбирати аргументи до певної нашої думки виступу, буде не все так просто. Чи можливо це? Звичайно, так. Але ось правильна побудова лінії аргументації і розуміння конкретно, що таке теза і що таке аргумент, це запорука переконливості нашої промови. І друге – емоційна аргументація. Пригадайте, будь ласка, можливо, хтось із вас був десь на виступах мотиваційних спікерів або спікерів із компаній сітьового маркетингу, керівників сект і тому подібне. Вони ніколи не впливають на логіку. Вони насправді впливають лише на емоції, краплинками вставляючи певні якісь цифри або маленькі факти. Але головна їхня мета – вплинути саме на емоції і е, сформувати емоційний відгук у слухачів. Тому вони створюють нам красиву картинку. У них буде головна думка у виступі. Або це може бути теза, або можна її перетворити, наприклад, в запитання. Далі йде створення картинки, що людина може побачити, відчути, які вона емоції переживе.
І які є точні дані з цього приводу? Тобто вплив на чотири репрезентативні системи – візуальну, аудіальну, кінестетичну і дигітальну. І в кінці так же само підсумок. Тобто емоційна аргументація будується таким чином. Теза або запитання, створення картинки красивої, яку людина хоче чути, хоче бачити, хоче відчувати, і трішки які є точні дані. І в кінці підведення підсумку і керівництво до дії, тобто що слухачі мають зробити вже зараз.